Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі друзі, хлопчики і дівчатка! Ми з вами зустрілися вже в новому році. Я вітаю вас, що ви всі вже в гарному настрої і зустріли новий рік, і бачили свої подаруночки під ялинкою, і вам всім дуже святково і весело. Але я сьогодні хочу вам розказати на занятті одну казочку. Жила була дівчинка, звали її Надійка. Надійка любила співати. Вона завжди з відкритим ротиком ходила і співала пісні. Тато їй купив ноти, і вона співала по нотам. Вона співала таке: на-на-на-на, на-на-на, на-на-на. Потім ще таке співала: ну-ну, ну-ну-ну, ну-ну-ну. І таке но-но, но-но-но, но-но-но, не-не-не, не-не-не. А потім так: н, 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 н. Дітки, це звук був, який не можна проспівати. Зверніть увагу на мій ротик. Коли ми кажемо звук Н, ми відкриваємо рот, а зуби в нас зціплюються, ніби ми чистимо зубки. А язичок то штовхає наші зуби і вимовляє такий звук, як Н, Н, Н. Повторіть за мною. Н, Н, Н. Молодці. А тепер ми з вами розглянемо малюночки, де є цей звук. Дітки, я підготувала вам малюночки, де звук Н буде на початку кожного слова. Давайте розглянемо. Це що у нас? Намисто. Вимовляємо Н, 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 намисто. Це хто? Носоріг. Но, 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 носоріг. Це що? Ножиці. Но, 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 ножиці. Це що? Ніж. Ні, ні, ніж. Це що? Насіння. На, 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 на. Насіння. Це що? Нитки. Ни, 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 нитки. Молодці.
Дітки, ми з вами розглянули зараз спочатку, що звук Н стояв на початку всіх слів. Але давайте розглянемо ці малюночки і з'ясуємо, що звук Н може стояти на початку, всередині і в кінці слова. Так, ми вже розглядали, що це в нас намисто. Намисто. Молодці, на початку слова стоїть. А це що в нас? Банка. Да. Давайте нас скажемо це слово. Банка. Почули, що в нас початок слова, всередині звук Н стоїть, і ми домовляємо ще слово. Ще раз. Банка. Молодці. А тепер хто це? Це слон. Так, давайте послухаємо, де ж звук Н? Слон. Так, в кінці слова стоїть звук Н. Отже, звуки можуть бути на початку, будь-які, на початку слова, всередині слова можуть промовлятися, і в кінці слова даний звук Н може стояти в різних частинах слова. Діти, ми весь час говорили про звук. Звук ми вимовляємо. І цей звук у нас був не голосний, а приголосний. Він не співається, він тихо вимовляється. Н, Н, Н. А ось цей звук живе в такому будиночку. В нього дві палички такі та перетинка є. Діти, це будиночок звука Н, а на письмі це буква Н. Ну тут у нас не просто буква, а дивіться, вона має ще свої позначки. Це що у нас? Носок. Так, тут теж ми чуємо звук Н. А де, діти? Носок. Так, на початку слова. А це в неї носик. Ану, прислухайтеся, де ж цей звук стоїть у слові? Ніс. Так, молодці, на початку слова. Отже, буква Н у нас ось така. Це її будиночок. Дітки, ми сьогодні познайомилися з приголосним звуком, який не співається, вимовляється тихо. Він не співається, він може співатися, як у Надійки співався, тільки з голосними буквами, а сам він співатись не може.
Отже, крім того, ми познайомились з буквою Н, з звуком Н і з буквою Н. Діти, до побачення, до зустрічі!